Друзі, вітаю! Мерц заявив про жорстку проукраїнську позицію, про європейську позицію. Каже, що з останніми заявами Трампа треба надіятись на Європу і треба врятувати Україну. Е, Віткофф, можливо, навіть трошки Вітьков, каже, що будуть готувати переговори з Україною по Стамбулу. Стамбульська угода, ви пам'ятаєте, де скоротити армію, скоротити, скоротити всі заводи, вирізати. Чомусь йому так це подобається. Ну а в Путіна завтра можуть оголосити перемогу і в односторонньому порядку просто припинити вогонь. Навіть такий сценарій розглядається. Бачимо, що Fox News про це заявив. Тим часом мітинги, проукраїнські мітинги, на яких були присутні, для прикладу, в Чехії навіть президент прийшов, Петр Павел, вони пройшли і в Празі, і в Брюсселі, і в Парижі, і в Туреччині, і в Лондоні, і в багатьох інших європейських столицях, де українці вийшли і підтримали нашу державу, де українці вийшли і не мовчали, і показали масовість та потужність наших спільнот, і показали, що кидати нашу державу не можна. Давайте все це проаналізуємо. Європейська рада збирається на екстрене засідання щодо довготривалої безпеки України. Загалом все це треба проаналізувати. Після прес-конференції президента є ще й заяви з-за кордону. От, власне, на них давайте зараз і виділимо кілька хвилин вашого часу. Зробіть донат на дев'яносто третю бригаду, майже мільйон ми зібрали, ще маленький хвостик, і для них поїде вампір. Але вампір поїде не один своїми шістьма <laughs> двигунами і крилами, а поїдуть ще антени додаткові, батареї, для того, щоб хлопці могли і вдень, і вночі ліквідовувати окупантів. А я ще попрошу, до речі, підписатись на канал, якщо ви хочете знати інформацію про переговори раніше за всіх. Оперативна аналітика, інсайди з західної сторони, з нашої сторони. Ну, є в нас деякі політологи, які мають інсайди з російської сторони, там в нас немає інсайдів. Ну, але з західної та з нашої так точно. Ну, можливо, цим і варто гордитися, що в нас немає <laughs> інсайдів з тої сторони. А, це добре. Підписуйтесь, а я починаю. Віткофф мав сьогодні великий ефір на сі ен ен і каже, що США підійшли дуже близько до досягнення мирної угоди щодо врегулювання війни. Він, правда, не уточнив умови такої потенційної угоди, але наголосив, що в будь-якій мирній угоді кожна сторона збирається піти на поступки, чи то територіальні поступки, чи то економічні. Ви побачите поступки з обох сторін. І те, що президент робить найкраще, він об'єднує людей, дає їм зрозуміти, що шлях до миру – це поступки для досягнення консенсусу. І я думаю, ви побачите тут дуже успішний результат.
Стамбульська протокольна угода може стати орієнтиром для укладання мирної угоди між Україною та Росією. Ми підійшли дуже близько до того, щоб щось підписати, каже Віткофф. Російська сторона заявляє, передає Fox News, що завтра вони взагалі в односторонньому порядку можуть сказати, що все, зупинилися. Цілі досягнено, довіряємо Трампу, давайте домовлятися. Ви знаєте, що на цьому тижні мали двадцять п'ятого зустрічатися росіяни з американцями, цієї зустрічі не буде. Лавров зараз в Стамбулі, ну знову ж таки, по слідах Зеленського поїхав, щоб там нічого без Росії не вирішили. Ну от, але великої зустрічі не буде. Ну і всі в очікуванні, буде завтра така заява Росії чи не буде. Теоретично вона бути може, тому що ми знаємо кілька інсайдів про те, що росіяни е, казали, ну, типу, погрожували, ми зупинимося, якщо ви будете стріляти, все, проти вас Трамп веде санкції. Але це може бути і тролінг Трампа, який каже, типу, давайте через наші медіа, Fox News це пролояльне до Трампа, медіа може взяти і зробити ось таку історію. І, ну, зрозуміло, що це внесе певну невизначеність, яку ми побачимо вже, якщо все зупиниться. Зараз Зеленський, типу, шукає можливість підписати мирну угоду, раз. Друге, Зеленський хоче, зрозуміло, що знайти е, можливість щодо гарантій свого переобрання. Тому просто заморозитись, зрозуміло, що ви, вигідно для Трампа, але от для багатьох гравців виникають запитання, а як же ж гарантії персональної безпеки, можливість переобрання, ну і таке інше. В той же час Волц додав, що каже, що якщо буде мирна угода, компанії США зможуть вести бізнес в Росії. Е, ті ж не, не Волц, а Віткофф. Стів Віткофф каже це. Його, е, власне, слова прозвучали на тлі намагання Трампа укласти угоду щодо, власне, завершення війни. Він каже, очевидно, існують очікування, що якщо ми досягнемо мирної угоди, а, то ви зможете повернути американські компанії і вести там бізнес. І я думаю, що всі вважатимуть, що це буде позитивною, хорошою подією. Е, є нюансик. Росіяни, які е, впускають і беруть гроші з західних компаній, ці гроші потім тратять на ракети. Ми з вами провели не одну акцію, більше двох десятків брендів. Ми бойкотували, деякі з них успішно для нас і неуспішно для них вийшли з російського ринку, прямо так вписуючи, що через акції активістів. А ми робили їх в Україні, розповсюджували їх потім в Лондоні, в Нью-Йорку, в Брюсселі. Ну от, набирали мільйони переглядів і доносили це до їх аудиторії. Це приносило їм більші збитки, ніж, наприклад, перебування на російському ринку.
Але зараз бачимо, що Віткофф, який друг Лео Блаватніка, Лео Блаватнік – це проросійський бізнесмен, який зробив гроші в Москві, зараз десь між Лондоном, Нью-Йорком, Вашингтоном літає своїм чартерним літаком. Родився в Одесі, але щось не дуже себе вважає українцем чи одеситом, а більше вважає себе прокремлівським бізнесменом. Е, ну, як мінімум, так говорять про нього деякі люди з оточення. Людина, яка відбілювала свій імідж, ви знаєте, Оксфорд Блаватнік School, ви знаєте, сім'я Блаватніків New Tate Gallery в Лондоні теж фінансувала на двісті мільйонів. Хтось каже, що це змусили уряд Британії його заплатити, щоб там знаходитися, типу золота віза для інвестора. Хтось каже, дійсно намагався з- змінити імідж. Але зараз Путін таких, як Блаватнік, Риболовлєв, ще один олігарх, який Трампу дачі продавав, такі як е, наш, е, як прямо про нього говорив, Кирил Дмитрієв, от, який теж народився в Києві, але працює на Москву. Власне, ще, ще одна людина, яка Путіну, ще один олігарх, допомагає а, вводити не, в оману Захід. І, власне, Віткофф – це один з друзів цього Лео Блаватніка, з яким вони робили гроші, тому зрозуміло, що а, він може робити ось такі заяви. Ще одна заява, це Волца, каже, що є чотири напрямки політики Трампа щодо Росії і України. Цілий алгоритм він розказав. Сьогодні це все сталося в ефірі Fox News. От він озвучив їх і, власне, пройшовся по кожному. Зміни в політиці, наданням допомоги, а саме економічне партнерство з Україною та критичні мінерали. Каже, що це головний напрямок політики Трампа. Каже, що американці побачать віддачу від величезних інвестицій, які вони зробили. Запропонована США угода щодо копалин викликала критику в Україні. Ну, але він каже, що Зеленський готовий неї підписувати і дуже скоро це станеться. Е, що сказав е, Волц? По-друге, ми рухаємось до припинення вогню. Третє, ми переформулюємо те, як Сполучені Штати мають справу з Росією. Ми бачили перший крок, коли президент Трамп розмовляв із Путіним, із Зеленським, а потім подальшу взаємодію в Ер-Ріяді. Четвертий пункт. Волц назвав взаємодію США з європейськими союзниками в очікуванні візиту президента Франції та британського прем'єра до Вашингтона наступного тижня. Ми вітаємо їхні ідеї щодо гарантій безпеки та європейського лідерства, щоб подбати про безпеку Європи надалі, каже Волц.
Ну, зрозуміло, що Волц робить суперкомпліменти для Трампа, головний укладач угод в історії, тільки завдяки його силі ми займаємо цю позицію. Слова самого президента Трампа були такими, що Росія вторглася до сусіда за часів Буша, Обами та Байдена, але не за його часів. Отак от. Е, не знаю, хто куди вторгався за часів Буша, але, ну, раз Волц так каже, хто я такий, щоб з ним спорити. Але є нюансики. Е, розуміємо, що команда буде нагнітати. Ну, чекаємо двадцять четвертого річниці, третьої річниці, якої вже три дня нам мав бути капут, гаплик і кінець. І навіть адміністрація Байдена на це ставила, казали, виїжджайте по Житомир. Ну от, е, Київ впаде, тільки британці казали, що треба битися, хоча б Одесу залишити. Ну от, але українці вирішили інакше. Точно так же, як вирішують інакше вони сьогодні. Українці билися за кожний клаптик своєї землі, за Київ, і за Харків, і за Херсон, і за Запоріжжя, і за інші українські міста, і за Донбас. І бачимо, що це дало результат. Країна є, прапор є, суверенітет існує, і Путін зміг завоювати не більше двадцяти п'яти відсотків території. Ну, типу, до цього вже було двадцять під тимчасовою окупацією. Але бачимо, що суперплану не відбулося. Да, дякуємо Борису Джонсону і ще деяким нашим прекрасним друзям за сміливі кроки і підказки, як вести переговори. Тому що переговори – це зустріч дуже хитрих людей, які вміють і знають, як перехитрити опонента. На тих переговорах ми їх перехитрили. Зараз бачимо глобальна геополітика на їхню користь. Світ змінився, стіл перекинуто. Світ не знає загалом, що робити. В Європі бояться, не знають, куди бігти. Але Україна каже, що слухайте, а в нас є альтернатива Старлінків. Хоч Зеленський на присусі сказав, що ні-ні-ні, типу, ми ж там, нам нічого не погрожували. Але бачимо далі. Міністр оборони Рустем Умеров зазначив, Україна має альтернативу системі супутникового інтернету Starlink. Ми вже працюємо над цим, є альтернативи. Не розголошуємо, скоро разом з Мінцифри, Мінстратегпромом і іншими нашими колегами з Міноборони і Збройних сил повідомимо, як ми будемо мати ці рішення. Але рішення вже є. Ну, як мінімум, ви знаєте, що якщо нема Старлінка, ми вже з вами давно, навіть ми з вами купували ці дрони, катушечка, оптоволокно і полетів собі. Красиво, далеко, да, трошки дорожче, будемо замовляти масово оптово, буде дешевше. Ну от, в гаражах від Одеси до Харкова, Києва, Дніпра і інших прекрасних українських міст складаються ці дрони, і все прекрасно. І ніхто нічого сказати не може, і не треба Старлінки, і нічого не треба. По інших українських дронах-страйкерах, які летять на сімсот кілометрів і знищують російські бази, там теж старлінки не треба. Ну, знову ж, реби ми робимо без них.
Дрони ми робимо без них. Да, це важливо, критично, зв'язок повиключати можуть, спутники можуть повиключати. Це катастрофічно для Хаймарсу, як наводку робити? Він же ж заєднаний на спутнику, це тільки так, Абрамси так само. Супутниковий зв'язок повинен бути, можуть виробити. Ну нічого, будемо шукати, будемо фінів просити їхні спутники, будемо європейський спутник. У них же ж теж є Галілео, і будемо з цим працювати. В будь-якому випадку Україна готова показати зуби не тільки ворогам, але й друзям. Так буде тяжче, але знову ж таки показані зуби не обов'язково їх реалізовувати. Цього може вистачити для переговорів, цього може вистачити для того, ну, щоб поставити друзів, скажімо так, в позу розуміння, що нам і так не дуже просто, а ще ви заламуєте руки. Ви, від кого ми чекали справедливості, від кого ми чекали спільних цінностей, ви, від кого ми чекали підтримки, сьогодні викручуєте руки з криком, бо ви слабші. Знаєте, в переговорах, і це гарвардський проект цьому вчить, що неважлива наявність вашого ресурсу, неважлива ваш розмір в переговорах. В переговорах важлива ваша кмітливість, підготовка і розуміння ситуації в цілому. В нас воно є. А росіяни сліпі і хочуть щось своє, чого вони можуть ніколи в житті і не отримати. В першу чергу, тому що це невигідно самим Сполученим Штатам. Дуже важливо зараз це самим Сполученим Штатам в тому числі пояснити. Ну і це почав пояснювати вже новообраний канцлер Мерц. До речі, треба відзначити, що екзитполи майже точна копія соціології, похибка в нуль цілих п'ять десятих відсотка. Мерца вже всі вітають, альтернатива для Німеччини взяла двадцять відсотків, кожен п'ятий німець а проголосував за пропутінську партію. М-м, Аліса Вайдель радіє, їде на якомусь супердорогому Мерседесі, радіє, історичний результат сто відсотків. Кращий був тільки в Гітлера. Кращий був тільки в Гітлера. І знову ж таки, зараз за це голосують не німці, а дуже часто за це голосують популісти, проросійські, російськомовні громадяни, які за тридцять років не змогли стати німцями, які дивились Перший канал і ненавиділи країну, яка тридцять років їх кормила. Да, це вони. Ну от. Але Мерц інший. Мерц каже, що абсолютним пріоритетом моїм, каже Мерц, буде досягнення незалежності від США. З останніх заяв, зроблених минулого тижня, стає зрозуміло, що США відносно байдуже до майбутнього України. Мерц обіцяє це змінити. Ну, скажімо так, ми підтримуємо Мерца. Цікава заява, це перша заява. Дуже хочемо, щоб його перший візит був в Україну. Це було б просто епічно, це було б дуже круто. Я думаю, і Франція, і Штати, і всі б його пробачили, навіть Брюссель.
От, це був би сильний крок сильного героя. На карті Європи б з'явився новий лідер. Ну і не так з'являється. Я думаю, що візит до Трампа багато що розставить на свої місця. Мерц в близьких відносинах з однією великою фінансово-промисловою групою штатів. Це теж може показати дуже сильний, скажімо так, союз, і Мерц може дійсно збільшити фінансування і Німеччини, і Європи, і дати цей дух лідерства, якого в виборчу кампанію Німеччина не давала. Але може дати. І якраз таки Україну, Британію, Францію може доповнити і сильна Німеччина. Цього нам дуже-дуже хочеться. Єврорада збирається на екстрений саміт щодо довгострокової, Антоніо Кошта про це пише, підтримки України. Він оголосив про проведення позачергового засідання лідерів шостого березня щодо довгострокової безпеки України в Європі. I have decided to convene a special European Council sixth of March. Ну, супер, ми це підтримуємо. Він каже, що під час консультацій з європейськими лідерами я почув спільне прагнення відповісти на ці виклики на рівні Є С. Кошта наголосив, що європейські лідери висловили прагнення зміцнити європейську оборону та заборонити рішучий внесок, зробити внесок у мир на нашому континенті, довгострокову підтримку України. Я продовжуватиму працювати разом з президенткою Урсулою фон дер Ляєн та всіма державами-членами, щоб бути готовим до прийняття рішень шостого березня. Е, ось це дуже важливо, бо поки Зеленський сьогодні казав, що не буде визнавати борг перед Сполученими Штатами, от Європа зрозуміла, що треба діяти, що вони наступні, і тут уже нічого не зробиш. І ми розуміємо, що нарешті до них прийшло, прийшло це усвідомлення. От, і ми б дуже дійсно хотіли, щоб і Кошта, і Урсула, і Мерц все-таки доповнили це лідерство і допомогли Україні. Ми тримаємось, нас атакують, друзі політично атакують, медійно, вороги атакують шахедами, але зрозуміло, що Україна на це не піддається і чекає підтримки. Європа бачить, що це їхні проблеми, і них треба вирішувати. Трильйон під подушкою є. Прийшов час доставати. Друзі, напишіть, чи дійсно це не завершиться словами, чи дійсно Європа прокинулася. Або навпаки, не прокинувшись, так і потоне в цьому вічному сні комфорту і сліпоти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!